Вітаю вас, дорогі брати і сестри, із благословенним днем середи, 3 грудня 2025 року. Сьогодні, у передсвято Введення у храм Пресвятої Богородиці, Свята Православна Церква вшановує пам'ять преподобного Григорія Декаполіта, святителя Прокла, патріарха Константинопольського, преподобного Диодора Юр'євського, мученика Дасія Доростольського, мучеників Євстафія, Феспесія і Анатолія, священномучеників Нірси, єпископа, та Іосифа, учня його, Іоанна, Саверія, Ісакія та Іпатія, єпископів Персидських, мучеників Азата Скопця, Сасонія, Фекли, Анни та інших мужів і жінок, в Персиді пострадавших, священномучеників Олексія Аманова, Олександра Сахарова, Володимира Медведюка, Олексія Никатова, Василія Канделяброва, Миколая Зеленова, Іоанна Сарва, Ємеліана Панасевича, Миколая Покровського, пресвітерів, преподобномучеників Іоанна Заболотного, ієромонаха, Арсенія Дмитрієва, ігумена, Євтихія Качура, ігумена, і Іларіона Писарця, ієромонаха, преподобномучениці Іоанникії Кожевникової, ігуменії, преподобномучениці Татіани Фомичевої, послушниці. На Божественній літургії у православних храмах читається перше послання святого апостола Павла до Тимофія, глава 1, вірші з 18 по 20, глава 2, вірші з 8 по 15. Сие же завещание предаю тебе по бывших на тя прежде пророчествиих, да воинствуеши в них доброе воинство, имея веру и благую совесть, юже нецыи отринувше, от веры отпадоша. От них же есть Именей и Александр, ихже предах сатане, яко да накажутся не хулити. Хощу убо, да молитвы творят мужие на всяком месте, воздеюще преподобныя руки без гнева и размышления.
Такожде и жены во украшении лепотном, со стыдением и целомудрием да украшают себе не в плетениих, ни златом или бисером, или ризами многоценными, но еже подобает женам, обещавающимся благочестию, делесы благими. Жена в безмолвии да учится со всяким покорением. Жене же учити не повелеваю, ни владети мужем, но быти в безмолвии. Адам бо прежде создан бысть, потом же Ева. И Адам не прельстися, жена же, прельстившися, в преступлении бысть. Спасется же чадородия ради, аще пребудет в вере и любви, и во святыни с целомудрием. Такий наказ тобі я доручаю, сину Тимотею, згідно з пророцтвами, що раніше були виголошені про тебе, щоб ти завдяки їм боровся доброю боротьбою, мавши віру і добре сумління, що його деякі, відкинувши, відпали від віри. Між ними Гіменей та Олександр, яких я передав сатані, щоб навчилися не хулити. Я хочу, отже, щоб мужі молилися на всякому місці, зводивши до неба чисті руки, без гніву і суперечки. Так само і жінки, в убранні пристойнім, хай себе прикрашають сором'язливістю і скромністю, не заплітуванням волосся, не золотом чи перлами, чи шатами дорогоцінними, але ділами добрими, як це годиться жінкам, що визнають благочестя. Жінка нехай учиться мовчки в повній покорі. Навчати жінці я не дозволяю, ані коверзувати чоловіком, їй бути тихомирною. Адам бо спершу був створений, а Єва потім. І Адам не був зведений, жінка ж, зведена, завинила. Однак вона спасеться, народжувавши дітей, якщо перебуватиме у вірі, любові та святості зі скромністю.
Євангеліє від Луки, глава 18, вірші з 15 по 17 та з 26 по 30.
Приношаху же к Нему и младенцы, да их коснется, видевше же ученицы, запретиша им. Иисус же, призвав их, глагола: «Оставите детей приходити ко Мне, и не браните им, таковых бо есть Царствие Божие. Аминь бо глаголю вам, иже аще не приимет Царствия Божия яко отроча, не имать внити в не». Реша же слышавшии: То кто может спасен быти? Он же рече: Невозможное от человек возможно суть от Бога. Рече же Петр: Се мы оставихом вся и по Тебе идохом. Он же рече им: Аминь глаголю вам, яко никтоже есть, иже оставит дом, или родители, или братию, или сестры, или жену, или чада, царствия ради Божия, иже не приимет множицею во время сие и в век грядущий живот вечный. Приносили й малих дітей до Нього, щоб до них доторкнувся. Побачивши те, учні їм докоряли. Ісус покликав їх, кажучи: Пустіть дітей, нехай ідуть до Мене, не бороніть їм, таких бо Царство Боже. Істинно кажу вам, хто Царства Божого не прийме як дитина, той не ввійде до нього. А ті, що слухали, сказали: Хто ж тоді може спастися? Він відповів: Неможливе в людей, можливе є в Бога. Тоді Петро промовив: Ось ми покинули, що в нас було, і пішли за Тобою. Ісус сказав їм: Істинно кажу вам, нема такого, що кинув би дім чи жінку, чи братів, чи дітей задля Божого царства і не отримав би багато більше за цього часу, а в наступнім віці життя вічне. Усім спокійного, мирного дня, доброго здоров'я і душеспасительного посту.